Зараз я тобі розкажу, що таке психологічна травма та що з нею треба робити. Іноді світ або інші люди роблять нам дуже боляче, і це викликає психологічну травму. Вона може виглядати будь-як, це неважливо. Інстинктивно людина хоче прикрити її, зробити так, щоб її ніхто і ніколи не бачив. Але така тактика не дуже якісна, тому що все одно люди іноді будуть на неї давити і знову таки робити людині боляче. Можна ще використовувати алкоголь, наркотики або занурюватись у роботу, використовуючи це як пластир для того, щоб прикрити цю рану і її не бачити. Але пластир дуже легко відклеюється, і рана знову болить. Для того, щоб позбутися психологічної травми, тобі не треба її приховувати, це неможливо буде зробити. Потрібна лише якісна психотерапія, яка допоможе тобі виявити причини та повністю подолати цю проблему.